Допоможіть розібратись в виборі ФОП. Я малюю на комп'ютері замовлення в інтернеті всілякі арт. Тут знизу є плейлист відкриття ФОП. Там дуже багато різних питань і відео я знімала про відкриття ФОП. Який ФОП обрати, залежить від двох умов найголовніших. По-перше, це діяльність, тому що не кожна діяльність дозволена, наприклад, взагалі для єдиного податку. Ваша діяльність підходить. У вас буде або друга, або третя група ФОП. Далі, хто вам буде сплачувати? Тобто у вас буде послуга, і вам, якщо за послугу будуть сплачувати тільки фізичні особи, ви не будете отримувати валюту, це буде друга ФОП. Якщо будь-який ФОП, будь-яка діяльність, але це послуга, не продаж товару. Якщо у нас є послуга, і її в нас купляють тут, в Україні, або платять нам валюту за кордоном, то тут вже валюта за послугу отримувати ми можемо тільки на третій групі. Тому якщо буде валюта, або якщо нам будуть, не буде валюти, але нам іноді будуть сплачувати за послуги підприємства, ТОВки на загальній системі, да, великі компанії, це теж третя група. Ще раз, передивіться цей плейлист, не зря я знімала стільки багато відео. Якщо щось цікаве, будь ласка, пишіть коментарі, якщо вам це корисно, хоч трошечки, хоча б просто плюс поставте якийсь смайлик, мені дуже приємно, і ви допомагаєте розвивати, щоб більше людей побачили, були більш обізнаними в справах ФОПах, тому що це важливо, іноді задають дуже прості, дуже прості питання. І я хочу, щоб більше ФОПів знали і розбирались в тій справі, яку вони роблять. Пока.